Так, всім привіт. Сьогодні таке незвичне відео. Рибалки не буде, буде розпаковка. Так, приїхав спінінг, а точніше два. І дивіться, який нюанс. Такого ще в мене не було з Японії. Все, от наклеєчка зенмаркет, все як має бути, і тут такий нюанс. Ну, я не розпаковував, ще буду це робити на камеру. Самому цікаво, що там. Надіюсь, що все живе, доїхало і приїхало. Але це перший раз таке у мене, що є пошкоджений тубус. Так що зараз буду відкривати і буду показувати, що я там таке замовив. А ви можете написати в коментарях і, можливо, хтось вгадає, що там. Так, тут всякі документи. Ну, то таке я не зберігаю його, викидаю одразу, макулатура, одним словом. От. Як покажу зразу, як запаковую якісно. Дуже багато цієї плівки. Опа. Ну, ніби на перший погляд все ціле, ну, але пошкодження таке неприємне. Заставило мене попереживати, поки ніс його <laughs> додому з пошти. Так, зараз тут приберу це все і вже буду показувати, що мені приїхало. Так, ну, начебто два спінінга поставили. <laughs> Не обманули японці. Так, тут вони трохи скотчу намотали. Як завжди, ну, все упакування дуже якісне. Кажу, це пошкодження таке перший раз в мене. Ну нічого, ми їм там напишемо комент зараз, але і так не зрозуміло, де це сталося, чи це вже в нас, наша Укрпошта таке вчудила, чи то ще десь в них. Ну, а як виїхала від них посилка. Так, є. Перший, точніше, це вже другий етап. Знято і. Так, тут ще вони обмотали. Це викидаємо. Так, це одна палочка. Це друга.
Та багато вже так спінінгів і катушок замовляв і щось ніколи не знімав таку розпаковку. А це, думаю, треба щось таке зняти. <laughs> Можливо, буде як постійна рубрика на моєму каналі. Та ти що? Ну, це вже треба зняти <laughs> зблизька, зараз показати. Виглядає дорого багато. Так, ну що, почнемо. Я собі зразу підготував всі характеристики, щоб сказати. Це Shimano Trout One NS S60UL. Це йде як спінінг для стрімової рибалки. Ну, у нас це головень, також можна і форель на річках ловити. Так, і повністю це повністю модель, це зараз воно переведе тут з тих іерогліфів. Це Shimano, це 24-го року модель Trout One NS S60UL. І по характеристиках зараз ще скажу пару слів і зразу буду його відкривати, дивитися, що воно там і як, <laughs> чи живе все. По характеристиках це ріст 1,83 м, вага 83 грама і тест від 2 до 8 грам. Так, ну що, відкриваємо. Ого, так, що тут таке є? Ага, тут документи. Все запечатано, то потім відкрию. І сам спінінг. Фух, цілий. І такими скріплений стяжками. Навіть цікаво подивитися, який стрій буде в нього. Та ти що?
Круто, круто. Нічого не скажеш. Ну, стрій на потрях зараз я окремо його покажу. Так, це відкладаємо. І дивимося другий. Друга моделька в мене це спінінг 23-го року Shimano Trout One AS S63UL. Ну, це ніби, так як вони заявляють, розроблений для аріни і більше ловлі. Але я дивився одне відео, знайшов в YouTube, як японці ловлять, то там типу був платний не ареа ставок, а ніби так річка. І вона була перекрита такими перекатами, і вони ловили на течії. Отакими спінінгами японці її тестували. Фух, і тут все ціленьке. Супер. Так що пошкодився тільки тубус, а всередині все ціле. Так, і по характеристиках цієї моделі. Це ріст, ця довша модель, ріст 1,91 м, вага 77 грам і тест тут 0,76 грам. Ну і мені вже цікаво, який тут буде стрій. Ну, виглядають вони просто шикарно. Ну так, ця м'якша. Зараз зніму їх ще крупним планом. Ось такий тут корковий баткап. Тут Ева, ну дуже якісно зроблено. І тут такий не дерево, а такий якийсь CI4 матеріал. Ну і бланк. Тут якесь їхнє то, як вони там його називають, X. Зараз прочитаю, може, якщо десь тут є. Нема тут, одним словом, там є на цьому всі технології, які застосовуються, зараз я в планшеті прочитаю. Так, і покажу зразу, як цей зроблений. Ну, це йде, можна сказати, moderate fast, а це йде більше такий фастовий. Ця стрімова модель. Тут також CI4 матеріал.
І от тут все навіть по характеристиках написано. А, High Power X, о. Це таке плетіння по бланку їхнє. Треба було зразу прочитати, бо тут воно також десь мало бути вказано. Та, ну, палочки просто шикарні. Думаю, приманочками до 5 грам нею буде взагалі шикарно ловити. Чи коливалками, чи тими самими воблерками. До 6 грам метр 91. Казати. Ну, це така між фастом і екстрафастом. Знаю, що там буде видно зараз на камері. Зараз перегляну то все. Ну, ця крута прям. Ну і як бачите, тут всюди корок. Думаю, якісний Shimano <laughs> і неякісного не робить. Так що для вас пройде пару секунд, а я домовлюся з Мішою, майстром по ТО своїм, і ми обробимо його корксілом. Ну і будемо чекати сезону, коли вже потепліє і можна буде половити голавлика. От такі палички. І покажу, як вже вони виглядають оброблені, бо така от світла, і вона, в принципі, має трошки потемніти корок, бо в мене вже була така практика обробки цим матеріалом, і ну, обробляється для того, щоб воно було більш довговічне, вам служило, не так мастилося, бо пробка дуже в себе весь бруд впитує. Так що такі от палички. Думаю, будуть мене радувати і знімати вам контент. Буде цікавіше. Так, а далі ми попадаємо в магазин, <laughs> де працює Міша. Це магазин «Золота рибка» наш місцевий. І в нього там є своя майстерня, де він ремонтує спінінги, також ремонтує катушки та проводить ТО. І от він якраз знімає плівку з коркового баткапу. Виключив аудіо там <laughs> на тому записі відео, бо, як розумієте, це магазин і зібралась ціла гальорка, всім було цікаво, всі хотіли подивитися і Кожен щось від себе пробував там коментувати, так що прийшлось виключити звук і коментувати буду я. Ну і залишу посилання також на Мішу, кому буде цікаво, можете звернутися. Я свої катушки також йому віддаю на ТО, ну і він їх тюнінгує, всі мої останні катушки, додавав підшипники, все працює супер, без всяких нарікань. Так що вже знімає з стрімового спінінгу плівку і зараз я вже прокоментую, що буде відбуватися далі. Так, все, плівку знято. І зараз буде етап обезжирення. Знаю, якийсь там спеціальний розчин, я щось так і не подивився і не запитав. Ну, треба просто обезжирити. Так як пробка взагалі нова, ну ж тільки зняли плівку, то не треба там нічого чистити, зачищати, бо якщо вже приносять, я знаю, якісь там спінінги чи фідери, які вже були в користуванні, то їх там і, знаю, і наждачним папером зачищають, і щоб підготувати, тоді обезжирюють. От вже йде процес після обезжирення. Ми дали там пару хвилин висохнути. І тепер вже корксілом обробляємо пробку. Такою губкою невеликою. А перед тим, якщо ще бачите, є малярний скотч, ми заклеїли катушку-тримач, щоб не попадав розчинник, ну, в разі чого, щоб там чи не роз'їло його, чи ще якось не пошкодило, це ж якась хімічна сполука все-таки. І от наносимо губкою. Потім даємо йому також пару хвилин, щоб воно впиталося, і все, в принципі, було готове. Так, оце гарно, воно трошки ніби такий темніший колір потім набралася пробка і стало так виглядати побагатше. <laughs> Ще подорожче, <laughs> я би сказав. І потім ми зняли цей малярний скотч і все супер. Останні кадри я вам ставлю. Так, закінчили обробляти корок. І зараз побачимо фінальний результат. Отже, палочки оброблені, вже підсихають. Супер, супер виглядає.
Так, ну що, палички готові, у мене в руках, вже забрав з магазину. Так що тепер дочекатися тепла і спробувати їх розловити. Так що всім дякую.